Вівторок ранок почався з Укрпочти. На годиннику вісім десять, але я майже годину прочекала в черзі, я була другою, щоб відправити посилочку. Особисто мені дуже не подобається обслуговування в Укрпошті, але мої покупці інколи вибирають. Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Нарешті я відправила посилочку. Настрій мій ще не зіпсований. Йду швиденько, щоб встигнути до відкриття магазину, тому що сьогодні останній день завозу і можна буде купити речі за копійки. Гарна погода, але зранку було дуже прохолодно, ближче до обіду буде дуже жарко і так до вечора знову. Тож я вже піднімаюся по сходинках, в черзі майже сама остання. Я ніколи не прориваюся, намагаюсь бути чемною, але коли вже вільна дорога, так сказати, то я вже поспішаю. Саме перше хочу подивитися сумки, потім взуття і нарешті подивитися щось, щось тепленьке, можливо, вже куртки. Назбирала купу, давайте подивимося ближче. Із сумок вхопила ось таку. Вже починаю роздивлятися і бачу, що вона дуже брудна. Звернула я увагу на цю сумку, тому що на тому клаптику була шкіра, але подивіться, яка вона негодна зовсім. Не розумію, навіщо такі речі віддавати до секонд-хенду. Цю сумку потрібно було просто викинути. Дивіться, скільки ще залишається сумок, але вони всі з дефектами. З чоловічих речей знайшла ось такий світшот реглан в темно-синьому кольорі, в дуже гарному стані. Я намагаюсь роздивитися бренд, але поки я носила речі, я десь втратила вішак від цього світшота. Це котончик. Бренд мені невідомий, але, судячи по назві, мені здається, це німецький бренд. Я так думаю, треба взяти інший вішак і почепити, показати вам тремпель. Ось так цей светр світшот виглядає. Людей, як завжди, дуже багато в магазині. Тому інколи е, хтось просто проходить повз, не звертайте на це, будь ласка, увагу. Знайшла ось таке худі.
Лимонного кольору, подовжене, в дуже гарному стані. Слідів носки я взагалі не бачу. Без утеплення, котонова річ. Написано розмір шістнадцятий, мені здається, це підлітковий розмір. І цю річ я теж придбала. Наступне із чоловічого теж сподобався отакий світшот, приємний блакитний колір. Я так зраділа цій знахідки спочатку, але потім знайшла ось цю дірочку. Вона зовсім маленька, але уже все зіпсувало, так сказати, тому що ну, на продаж не придбаєш вже. Шкода, я не здивуюсь, якщо цю річ зіпсували вже в магазині. Тож, я відклад... тут я відкладала речі, які я все ж таки взяла, носила з собою, а потім передумала, тому що познаходила дефекти. Ось ця блузочка. Все ж таки хочеться придбати щось в гарному стані і в сучасному стилі, як ось цей светер кос. Я дуже зраділа цій знахідки, тому що обожнюю цей бренд. Светр в дуже гарному стані. Я його, звісно, придбала. Написаний розмір М, але дуже великий такий об'ємний оверсайз. Потім я вже роздивилася ближче дома, коли ви викладала на шафі. То, що написано розмір М, але там на зріст метр вісімдесят, і тут дуже файний склад. Сьогодні я намагаюся дуже швиденько показати вам, тому що знаю, що ви не полюбляєте розтягнуті відео. Ось іще одна чоловіча річ. Сподобалося мені, зараз покажу ось цю назву, там було написано кашемір. Річ тоненька, приємна на дотик, в гарному стані. Але якби це була жіноча річ, я б її придбала. А от що стосується чоловічих речей таких, то я не впевнена щодо продажу. Ще й бірка відрізана. Розумієте? Тож краще я залишу. Якщо не впевнена, краще залишити. Наступна річ сподобалася мені своєю назвою. Звісно, Дізель – це дуже відомий Дорогий бренд, річ вінтажна. Теж спочатку зраділа. Інколи я продаю і вінтажні речі, але коли почала роздивлятися, ну, трошки дивно мені показалося, тому що, ну, звісно, стан не дуже хороший, але можна було привести до ладу. Що цікаво, то гудзики, вони чомусь різні. Перший гудзик брендований, а потім незрозуміло. Можливо, власник цієї речі просто втратив гудзики, а потім попрошивав різні. І ще мене здивувала ось ця бірка, тому що тут не написано, нема назви бренду знов. Раніше я дуже багато купувала речі цього бренду Diesel, і я трішки знаю, що і гудзики мають бути брендовані, ось як один цей. Наступні, я вже говорила про це, наступні чомусь ні. Видно, що цю річ любили, носили, підшивали гудзики. А можливо, це і не оригінальна річ, тому залишаю. Наступна моя знахідка теж мене теж пораділа дуже сильно, тому що це H енд М, куртка, рубашка, куртка-вітровка в стилі сафарі. Колір хакі, дуже приємний на дотик, в ідеальному стані, розмір М. І мені дуже хочеться приміряти, подивитися, як буде виглядати на мені. Раніше я такого стилю побоювалася, але коли я схудла, треба спробувати. Я маю на увазі стиль там, де виділяється талія трішки. Тож я беру светр кос і цю рубашку і йду в примірочну. Покажу вам трішки більше, як сьогодні я одягнена. Так як вже осінь, то я більшу частину часу одягаю штани. Цього разу це такий врубчик прямого крою. Цей бомбер, хто дивився мої відео, здається, зимові, то я купувала в п'ятачку цей бомбер. Футболка жовтого кольору. Недавно в цьому ж магазині я купувала разом із спідничкою кюлотами. Хто пам'ятає, хто дивився той, те відео, ставте лайк, будь ласка, підтримайте мене. А я вже одягла перший светр кос. Подивіться, це розмір М.
Наскільки він на мене великий. Звісно, це релаксет, тобто для відпочинку. Хто полюбляє вільний крій. Як бачите, рукав тут занадто, але мені подобається, як цей светр на мені внизу. Дуже гарно з брюками прямого крою, з штанами. Тож, цей светр я придбала, і він буде в моєму, вже є в моєму магазинчику Шафа точка ю а. Посилання буде під відео. Заглядайте, будь ласка. І ось наступна це ця куртка. Як тільки я одягла, застібнула, тут закльопки, застібка, що мені дуже подобається, тому що молнія вже занадто надоїла, і гудзики це вже теж просто. Кишеньки на грудях, ну, звісно, ця куртка пом'ята, але я її вже попрасувала і виложила в моєму магазинчику на Шафа точка ю а. Шкода, що цього разу я не знайшла якоїсь гарної ніжної спіднички або сукенки, тому що таку рубашку в стилі сафарі було б дуже гарно носити з чимось дуже ніжним, жіночним внизу. Тож треба поспішати до каси, тому що черги дуже великі. Не хочеться провести ще багато часу в магазині. Ось я показую, що це розмір М. На зріст метр сімдесят, а мій зріст метр п'ятдесят вісім. Тож, я вже вийшла з магазину. Як завжди, по традиції показую вам чек, на яку суму були мої покупочки. Ось той пильничок я теж придбала. Дуже рада моїм знахідкам. Дякую, що були цей час зі мною. Додивились відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!